Ця дівчинка живе у Вараші і має незвичне ім'я – Стефанія. Через війну її мамі на останніх строках вагітності довелося виїхати до Німеччини. Там і зародилася ідея назвати донечку патріотичним іменем.
Я дуже сумувала за домом, мені було важко дивитися на події, які відбувалися в нашій країні. І е, якось одного разу я почула пісню е, Стефанія Калуша, і це ім'я мені дуже сподобалось.
Саме тоді з цією піснею гурт «Калуш» готувався представити Україну у Євробаченні дві тисячі двадцять два серед тридцяти семи країн світу.
Я дивилась Євробачення і е, подумала, якщо зараз Калуш виграє, значить однозначно у нас буде Стефанія. Він переміг, і ми, це було якби остаточне рішення, що це буде Стефанія, що це буде ім'я, яке пов'язане з нашою країною.
Після феєричної перемоги гурту «Калуш» у Євробаченні українці почали частіше називати новонароджених дівчаток Стефанія. Це ім'я стало символом України, уособленням матерів, які оберігають своїх дітей, а пісня стала своєрідним гімном перемоги.
І я думаю, що Стефа народилася не тут, але Україна – це її дім. Неважливо, ну, що в нас спіткала такі, така ситуація, що вона там народилась, але я думаю, що Україна буде в неї в серці назавжди.
Адже почуття патріотизму передається дитині з молоком матері, тому у сім'ях наших земляків народжуються сини і доньки, гідні називатися українцями. Нещодавно Стефанії виповнився рік. Дівчинка весела і непосидюча.
Вона дуже активна, цікавиться всім навколо, їй дуже цікаві діти. Вона, ну, майже до всіх, кого бачить, зразу підходить, тягнеться, хоче потрогати когось, познайомитися.
У Стефанії є старша сестричка, яка часто допомагає мамі її доглядати.
Любить вона більше всього мене. Я рада, що Калуш виграв, і ми її так назвали, а так я думала, що ми її назвемо Майя. Ну, мені має якесь таке собі ім'я, так що я думала, думаю, що хай буде Стефа.
Маленька Стефанія – улюблениця всієї сім'ї.
Всі по-різному її називають. Ми на неї говоримо з чоловіком і з сестричкою її Стефа, коротко. Бабуся на неї говорить Стефанійка. Ми інколи лагідно на неї говоримо Стефочка.
Діти – це наше майбутнє, продовження не тільки нас самих, а нашого роду і нашої держави.
Надіюся, що я буду пишатися і Стефою, і Аріною, що ці дівчатка будуть моєю надією на те, що вони збудують найкраще, що може бути в нашій країні.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».